Так, ми, коротше, на катері покатали, ой, ну, на кораблику покаталися. А тепер приїхали з вами в торговий центр «Космос», і там далі йдуть такі, хочеться, мені, знаєте, хочеться подивитися вещи, які ціни. Я люблю, взагалі, я люблю щось подивитися, щось приміряти. Головне, щоб ще й був би розмір. Поміряти це ж залюбки, ви розумієте? Зараз буду з вами міряти. Хочу купити крокси оці, Аня, в тебе. Покажи свої кроксики. Кроксики. І оті ще Мікі Мауса їх треба, да, купити? Защолочки, да?
Да.
Ну, гай. Так що, мої рідненькі, у нас сьогодні таке, знаєте, у нас сьогодні така прогулочка. На море ми не поїхали. Сьогодні ми ще погуляємо, а завтра ми утром підемо ще по Анні одній справі і будемо вже з вами летіти на Корфу. Ночуємо на Корфі, потім Афіни і все, Афіни і до рідного дому. Так що ходи. Так. Ой, тут уже прохладненько, хорошо. Аж дуже. Так, Аня, мені ж треба Ой, тут так хорошо вже. Оба. Девочки, комбінезончики. Ну, це не комбінезончики, тигр, пантера. Оба, купальнички, йдемо. Купальник, треба дві які наборчики. Аня, йди переведи мені, от, допустим, 29,99 євро. Це що? Капело, шляпа 29,99. Купальник, де купальник? Купальник 50 євро. А ось ж ціни у нас. Це у нас, тут ціни сразу прямо в євро. Наскільки ця дівчинка одіта? А що, крокс, дивіться, крокси 70 євро. Да. Крокси 70 євро, так. Мої хорошенькі, йдемо в Космос, подивимося крокси. Так, дівчатка, кроксики 54 євро. 54 євро. Це на резині. В тебе на лакові підошві. А ну покажи мені твої ноги. В тебе на лакові підошві, да, вони? Скільки ти за свої давала?
80.
80 євро. Плюс застежечки оці, да? Але ж тут таких немає. Бач? 54 на резині. А ну, отакі. Ідемо. Торговий центр дуже-дуже великий. А ну йдемо туди, питаємо, що мені нравляться. Я хочу, щоб такі, таких у мене точно немає. Так, ідемте з вами. Хочу духи, дівчатка. Хочу духи. А ну питай, дочка, є вони тут? Тут пробі. Ой, як тут пахне це взагалі. Що, нема? Ну.
Так, дівчатка, хотіла купити собі духи Мансера. Аня мої духається ними. Ну, вони мені дуже подобаються, я хочу собі, але тут немає. Наверно, duty free вже куплю. Дуже великий торговий центр, дуже-дуже багато. Так, ну щось все время мужське бачу все. Так, ось щось жіноче. Але що он, тігра бачу. Йдемте, дівчатка, будемо дивитися. Крокси, крокси, да, це мама йде, йдемо, йдемо. Бач, такі блискучі є. 39 євро. Так, 39 євро, да, все? Пошли, а лакових таких? На резині не хочу. Дівчатка. Боже, я давно так не ходила. Оце прогулка. Загоріла, щоки красні на катеру. Румяна, красна, мокра, грязна. Боже, тут так жарко, наверное, градусів 40 є. Аня каже, це тільки туристи тут віддихають. Греки сидять, каже, в хатах. Ну, туристи приїхали, їм треба ж віддихнути, як ми, да, на катер. Ми везде хочемо ходити. Слухайте, цей торговий центр, очі розбігаються. Але це не такі, знаєте, теж прилічні, це очі розбігаються. Ну, ми зараз з вами трошки походимо і все, кажу, їдемо додому. Їдемо додому, приймаємо душ і лягаємо спати. Але ми поки походимо, поки прийде, йде до 7 часов. Така Аня каже, ці фірми завжди бери лосіни, хороша фірма. Зараз подивимося. Дивіться, дуже люблю ці маєчки. Ну, мої ручечки красиві дуже. Я взагалі спортивні вещи люблю. Комбінезончики. Ну, от, девочки, топик такий 30 євро. Все. Вот по ценам я примерно, хоть давайте мы з вами примерно, а точно, що ж ми тоже красивенькі, дивіться, на худеньких штанишки оці вообще обалденно классные. Ну, такий топик. Топик 30 евро. Мне интересно, сколько штанишки стоят. И что на штанишках ценника? Є. 40 євро штанишки. 40 євро, да? Такі тоже модні штанишки хорошенькі. Да, дівчатка? Скільки у нас? 40 євро теж. Дівчатка, я купила крокси і купила пару штучок до них оцих железячок. Зараз ми зайдемо з вами в Зару. Люблю цей магазин, люблю їхнє платічко, але, на жаль, не завжди є тут розмірчики на мене. Дуже люблю їхні вещи.
Але, красуні мої, не завжди є дуже багато людей. Не завжди є. Давайте от подивимося. Джинсовий сарафанчик 39 євро. Я думаю, що це для такого сарафанчика нормальна ціна, да, дівчатка? 39. Ну, таке файне платічко. Тоже 39 євро. Так, мої хороші. Крокси купила лакові, як у Ані. Каже, мама, купи лакові, вони дуже удобні. Ну, я й купила лакові, дівчатка. Крокси, боже, я сьогодні стільки находила, що я вам навіть не можу передати. Я, напевно, давно так не ходила. Волос закудлачений, господи боже, хто куди урвав. Ну, це вже все. Зараз ми тут доходимо і їдемо вже в отель. Я вже не хочу нічого. Прогулка у мене просто шикарна. Це теж таке необичне, круте платічко, дівчаточки мої. Ну, у нас теж є, в принципі. Що ж ти світ? О, це красиве платічко дуже. А ну, мої красуні. 39. 39 євро. Дуже красиве. Тільки хто ж у нього влізе? Який тут розмір? Еска, Еска, М-ка. Йдемо далі. Угу. Еска, М-ка. Хоча дуже класний халатного плану. Я люблю такі вещи, дівчатка мої. Так, це який розмір у нас? Елічка. Ну, нам треба, напевно, XS. Ну, да. Да, Света, XS. Це теж дуже. Я на нього тільки можу подивитися, понімаєте? В рукаві не війду. Так, там мужський оділ, йдемо далі з вами. От, дівчатка, ми з вами шмотниці, модниці, да? Любимо подивитися на все. Дуже багато всього. Але, на жаль, на мене немає нічого. Мого розмірчика, дівчатка, немає, тому що от якщо я тут війду, то тут мені буде проблематично. Коли вещь тягнеться, то да. Та й, в принципі, слухайте, цих вещей дома вже мільйон 25. Крокси просто купила, Аня каже, мам, дуже вдобно. Для роботи, вона каже, вообще тонкий-тонкий носочок і все. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що сьогодні теж прогулочка з вами така була хорошенька. Думаю, не скучно вам було, ні зі мною. Пройшлися, на катері покатались, то есть на кораблику покатались, да? Нормальненько. Хорошого всім дня, прекрасного настрою. Я вас I love you. Дівчатка, я хоч вам сказала вже I love you. Я собі знайшла платічко. Дивіться, воно. Воно просто шикарне. Воно таке класне. Мені воно дуже-дуже подобається вообще. Ну, це безподобне. Таке, ну, я люблю такі вещи просто, дівчатка. І воно мені йде. І я думаю, що міряти я його не буду, тому що це елічка. Я повинна в нього війти. Правильно, красуні мої? Як ви думаєте, взяти його чи ні? Воно стоїть 19 євро, дівчатка, 19 євро. Я думала спочатку, що воно коротеньке. Ні, воно не коротеньке. Воно якраз таке до коліна в самий раз. Як ви думаєте, да? Візьму його, візьму. Ну, воно дуже мені подобається, дівчатка. Дивіться, от воно так Знаєте, камера ще не передає цю красоту. Ну, я люблю такі вещи. Просто для мене, знаєте, таке, воно вроді і простенько, а й нарядненько, да, красуні мої? Ну, що ви кажете, взяти без примірки, я його візьму. Мені воно дуже подобається. Ну, прям дуже. Воно легке, як холодочок. Аня, зараз получиш. Ані ми воно не понравилось, мені понравилось. Але я в нього не влізла, дівчатка. Хорошо, що я хоча б думаю просуню свої руки. Вся загвоздка в мене. Ну, не знаю, не судьба, значить, Світуль, іди. Іди додому, їдь додому, і вдома теж є багато платів. Так що, мої красуні, це мені дуже подобається. Отакі вони зараз легкі, ну, без рукавчика, жилеточки та потулечки. Несу я це платічко назад, в розстроєних чувствах, де воно хоч висіло, там їх було багатенько, несу їх. Несу їх назад і все, виходимо вже. Тому що я розстроїлася. М-ка є, L-ка є. Ну чого ж немає XL, да, дівчатка? S, так. Угу. Все. Так що, мої рідні, людей дуже багато. Всього багато. Глазки розбігаються.